Сьогодні в ремонті у нас електрочайник. Так. Зовнішній правил несправності не вмикається. Марка чайника VITEK VT7060 OG. Я вже чуть-чуть його розібрав. Між іншим, розбирається він без гвинтів. Так, що починається ремонт? Найчастіші несправності — це підставка до чайника і сам електрочайник. В електрочайнику може бути несправна кнопка, може бути несправні контакти ось тут, може бути несправний тен і ось тут є захисні вимикачі з біметалевою пластиною, які також можуть бути несправні. Тобто в більшості випадків це або горить тен, горить кнопка, або окислюється, або підгорає якийсь контакт, чи в автоматичному вимикачі у захисному, чи, наприклад, у підставці. Так, що почати? З чайника чи з підставки? Давайте такий тест зробимо. Все перевіряється робота чайника за допомогою прозвонки. Тобто включаємо звукову прозвонку. І в першу чергу потрібно перевірити, якщо у вас чайник навіть зібраний, вмикаємо його і перевіряємо силові контакти на знімному контакті. Тобто це у нас центральний і внутрішній круг. Тобто, як бачимо, у нас контакту немає. Можна кілька разів ввімкнути, вимкнути кнопку, можливо, кнопка, а як бачимо, немає. Далі, тобто можна сказати, що, можливо, підставка робоча, а несправність у самому чайнику. Тобто, що тут може бути? Кнопка. Як перевірити? Вмикаємо кнопку. Можна тут контакти задіяти, а можна звідси прослідкувати, де вони йдуть. Тобто ось один контакт, ось інший контакт. Є контакт, тобто кнопка працює. Так, далі тен. Також працює, 27 Ом має тен. Далі. Самі контакти. Ось вони мають такі виводи ось тут знизу. З однієї сторони і з іншої сторони. Тобто на одну сторону повинен дзвонитися центральний контакт. Ось він є, а на іншу сторону внутрішній контакт. Також, тобто сам роз'єм Підключення до підставки у нас робоче. Далі, у цій нижній частині стоїть два вимикачі. Один іде, торкається, скажімо так, самого нагрівача. Якщо там, я так розумію, якщо щось станеться, що він чи відпаде, чи там сильно нагріється, розплавиться, і він відійде на якусь відстань від нагрівача, то цей контакт розмикається. Тобто ось цей контакт із цим контактом повинні дзвонитися. От бачите, якраз він не дзвониться. А з іншої сторони також подібний контакт, але тут стоїть всередині біметалева пластина. Тобто, якщо у нас така ж сама пластина стоїть у верхній кнопці. Тобто, коли у нас чайник закипає, піднімається пара, діє на цю біметалеву пластину, біметалева пластина нагрівається і вигинається і відщолкує кнопку. Чайник вимикається. Якщо ця пластина тут не спрацює, то є ще додаткова біметалева пластина, щоб у нас там чайник не поплавився, не загорівся, яка розмикає коло ще знизу. Тобто вона розрахована на чуть більшу температуру, ніж верхня. Тобто тут, якщо біметалева пластина спрацює, контакти повинні розімкнутися. В даному випадку вони повинні зараз бути замкнені. Тобто бачимо, що цей вимикач у нас робочий, а цей не робочий. Тобто тут може бути три проблеми. Оця верхня колодочка з роз'ємом, вона туди вставляється, тобто притискається всередині контакт. Там може бути несправність, туди може потрапити волога, там може бути поганий контакт із-за цього і просто він окислюється і втрачається контакт взагалі. Далі, самі рухомі контакти також можуть бути при нагріванні, вони можуть розплавити пластмасу і зміститися. Або сам контакт також при нагріванні він підгорів. Тобто зараз будемо знімати верхню колодку і будемо розбирати ці внутрішні перемикачі. Так, переглядаємо. Між іншим, ось тут, бачите, також може бути поганий контакт.
Ну, це можна також тестером дуже добре провірити. Якщо там якийсь опір, то краще розігнути, розібрати, підчистити. Міняти цю колодку, ну, якщо вона повністю розплавилася, а так взагалі немає сенсу, оскільки чайник один з самих простих. Так, бажано перевірити контакти. Тобто можна це робити навіть і з цієї сторони. Тобто бачимо, що цей у нас добре завальцований, а тут, можливо, будуть проблеми. Тобто, якщо опір близько нуля, то все нормально. Так, далі розбираємо. Так, зняв я цю групу перемикачів. Як бачимо, тут є один шток, який просто упирається у нагрівач. Він повинен бути постійно натиснутий. Тобто тоді повинен бути контакт між ось цим контактом і цим контактом. Цього контакту у нас немає. І тут ще такий маленький шток, коли у нас йде перегрів чайника, то оця біметалева пластина, вона тут, бачите, чуть нанесена термопасти, нагрівається і вигибає в обратну сторону, в зворотній бік і натискає той маленький білий шток. І контакт розмикається. Так, розбираємо. Так, метал я від'єднав. І тут за допомогою лопатки потрібно зняти верхню кришку. Обережно, щоб не порозліталися ці штуки. Їх можна дуже легко загубити. Так, відкладемо в сторону. Як бачимо, з цього боку контакт підгорів. Тобто контактна група сама підгоріла. І нижній контакт, звідти навіть видно, поплавився, за те, що був поганий контакт. Тобто зараз будемо їх зачищати, підгинати. Не бачу сенсу це все міняти, оскільки чайник дуже дешевий і вартість чайника нового такого буде, думаю, меншою, ніж купляти ось цю групу контактів.
Ось в такому стані контакт знаходиться, тобто він повністю підгорівший, почорнівший. Так само з іншої сторони. Зачистив я контакти, будемо ставити назад. Підігнув чуть уверх, він був зігнутий, нижній контакт, підігнув його, вирівняв. Звичайно, такого ремонту надовго не вистачить, нехай місяць-два чайник попрацює в інтенсивному режимі і далі знову ця проблема буде повторюватися. Тобто потрібно задуматись над тим, що чайник потрібно буде замінити. Але як тимчасово можна вирішити питання з чайником. Зібрав я. Поки не ставив на чайник, перевіримо, як воно працює. Чи не втратився у нас контакт. Так, буду притискати до робочого стола. Так. Що у нас не так? Чому немає контакту? Так. Тут є контакт. Так, тепер перевіряємо, чи є тут. З однієї сторони є контакт, там де не було. Немає. І притискаю, є. І з іншої сторони також потрібно перевірити, можливо, щось порушили. Також контакт є. Тобто повинно працювати. Ставимо все на чайник і будемо спробувати вмикати чайник. Так, прикрутив. Спробуємо. Поки не скручуючи, перевірити. Так, бачимо, засвітилося. Це вже добре. Так, тен вже теплий. Зараз нам проведу. Зараз зберу, наберу води, спробуємо. Набрав води. Вмикаємо.
Як бачимо, все працює. Ремонт закінчено.